Вітаю всіх! Я Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні хвастаюсь новою готовою роботою. Це така собі шаль, я її назвала Магічні бульбашки. В'язала я її в проєкті Дівчатка такі дівчатка. Номінація Ігри дорослих дівчат. Шаль зв'язана по майстер-класу Стівена Веста. Посилання я залишу під відео на його цей майстер-клас. Вага шалі двісті вісімдесят два грами, в розмах крил два метри, по висоті шістдесят сантиметрів. Пряжу я використовувала ось таку морквяного кольору. Це альпака перуана, сто відсотків альпака. Моточки по п'ятдесят грамів, метраж сто шістдесят сім метрів. Це одна ниточка, і друга ниточка це в мене шкарпеткового складу пряжа, ось ця секційного фарбування. На жаль, етикетки я загубила. Тут два моточки різного виробника, але однаковий склад і дуже схожі кольори. Схожі та не дуже. Ось це у мене був один моточок, а вже останні бульбашки я в'язала з другого моточку. І тут я забирала яскраво-рожевий і яскраво-синій колір. Я брала тільки ось цей салатовий, трошки жовтенький, помаранчевий. Ось тут трошки попався рожевий. Це вже якби то кайма. Ось так виглядає. Я її попрала, розіклала, але не блокувала. Може, треба було заблокувати, щоб оці такі зубчики були, але якось мені не дуже захотілося зубчиків, того що вони сюди, як на мою думку, не дуже йдуть. Бо е, сам візерунок, він начебто такі кругленькі шишечки. От. І тому я край просто обв'язала айкордом і не робила ніяких зубчиків. Просто тут смужечки пустила на каймі, бо мені хотілося вив'язати якраз оці світленькі кольори у моточку, щоб залишились вже окремо рожеві і синенькі. І кайму зробила теж оцим морквяним кольором альпаки.
Шаличка дуже-дуже тепла, дуже приємна на дотик. Правда, оця альпака, вона поколює, але це нічого страшного. Виворітню сторону зараз покажу. Ось така шикарна виворітня сторона. Значить, після прання вона висохла. Прала я її, до речі, в машинці на режимі вовна. Це я вам показую виворітню сторону, яка вона класно виглядає. От. І коли вона висохла, я її ще і відпарювала. Я її ще і відпарювала. І оці бульбашки, візерунок, вони розправились, але залишили все-таки свою форму. І мені здається, що дуже класно виглядає. А, мені писали в коментарях, що такий класний візерунок і не знають, куди його використати. Ну, бачите, Стівен Вест придумав шаль з таким візерунком. Я дуже йому вдячна. В оригіналі, тобто в дизайнера, шаль виглядає зовсім по-іншому, в'яжеться вона зовсім іншими ниточками, і тому вигляд у неї більш такий, знаєте, благородний. У мене простенька, смугастенька і менша в розмірах, бо в нього там ниточка тоненька і вона більш, більш розтягнута, мені так здається. Так, не знаю ще, що додати. Фото я вставлю в кінці відео цієї шалі. Справді, я її розпускала, як я вже казала в попередніх відео, бо неправильно вив'язала візерунок. Тут збільшується, маленькі зразу бульбашки йдуть, потім додаються петлі, вив'язуються більші бульбашки, і потім додаються петлі і вив'язуються великі бульбашки. Тобто тут видно різницю. Кайму теж я робила на свій розсуд невеличку. Ну, це тому, що в мене просто закінчилась оця секційна пряжа, і я вирішила, що не буду я більше вив'язувати, а просто зроблю обв'язочку помаранчеву, та і на цьому все. Повністю шаличкою я задоволена. Тут айкорд іде по краю шалі, ось так. А потім уже, коли закінчуємо вив'язувати кайму, робимо обв'язочку айкордом по низу шалі. І така Цікава робота вийшла. Яскрава, сонячна сьогодні такий день. У нас і сніжок, і сонечко, і вітер. Але це шаль тепла. Фото вийшли такі веселі. Так що друга номінація в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка» у мене завершилась. Знаєте, ця робота, вона так затягувала, що я старалась в'язати в кожний вільний час. І, в принципі, якби не розпускала, я б її вже давно закінчила. Так, трошки накосячила, прийшлось розпускати. На цьому все. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. З різдвяними та новорічними святами вітаю всіх. Попідтягую свої хвости, які в мене ще не дов'язані. І в новий рік, а точніше, з нового року, все-таки хочу зайнятися ще третьою номінацією і здійснити свою задумку і зв'язати дещо дуже цікаве. Це буде джемпер, але він буде цікавий по своєму виконанню. Ну все, на цьому. Всім гарного настрою, гарного дня чи вечора. Бережіть себе і своїх рідних. Всім пока-пока.